Росія підігріває антиукраїнські настрої у Польщі, а США припиняють фінансувати програми союзників і переглядають оборонну стратегію. Та чому російсько-білоруські навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» створюють ризики для країн НАТО? Про це вже за мить. Антиукраїнські настрої зростають у Польщі, бо Росія знає, як поводитися з емоціями. Про це в ефірі «Українського фокусу» заявила експертка з дезінформації Майя Мазуркевич. За її словами, справа не тільки в російській дезінформації, що розпалює такі настрої, але пропаганда Кремля – основний інструмент їх посилення.
Uchodźców z Ukrainy zaczęło przyjeżdżać do Polski, a Polacy bardzo pomagali, tak?
Коли дуже багато біженців з України почало приїжджати до Польщі.
My otworzyliśmy swoje serca, swoje domy, swoje portfele, byliśmy e, wspólnie w naszym kraju i przyjmowaliśmy uchodźców i myślę, że to było piękne, ale to były bardzo duże emocje, tak?
Поляки тоді дуже допомагали, ми відкрили свої серця, домівки, свої гаманці, ми були разом. Ми приймали біженців у нашій країні. Я думаю, що це була прекрасна річ, але це були великі емоції.
I każde emocje, bo wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, są wykorzystywane w pewien sposób.
Кожні емоції, бо ми всі лише люди, використовуються певним чином.
A Rosja doskonale wie, jak sobie radzić z tymi emocjami, wie, jak manipulować ludźmi, wie, jak prowadzić propagandę, bo robi to od lat, no właściwie od tak naprawdę pokoleń.
Росія чудово знає, як справлятися з цими емоціями. Росія знає, як маніпулювати людьми, знає, як вести пропаганду, робить це роками, насправді, уже цілими поколіннями.
A w dzisiejszych czasach
Експертка додала, зараз, коли нові медіа мають ще більший вплив на людей, Росія для своїх операцій впливу задіяла спеціальне агентство. При цьому одним із чинників таких настроїв у Польщі Мазуркевич вважає зміну суспільної структури населення.
homogenicznym krajem i takim była.
Польща, по-перше, дуже гомогенна країна. Вона такою раніше була теж.
Więc jeżeli przyjechało do nas około dziesięć procent uchodźców i migrantów z Ukrainy, no bo oczywiście Ukraińcy już byli u nas wcześniej, co bardzo wzmacniało również naszą gospodarkę, co było potrzebne i nadal jest potrzebne w Polsce.
І тому, коли до нас приїхало близько десяти відсотків біженців і мігрантів з України, бо, звичайно, українці у нас уже були раніше, що також і зміцнювало нашу економіку, що було потрібно і залишається потрібним у Польщі, але змінювалася суспільна структура.
Natomiast zmieniała się ta struktura społeczna i to jest naturalne, że jeżeli zmienia się taka struktura społeczna, to oczywiście będziemy w pewien sposób starali się bronić, tak, jako Polacy.
І це природно, що якщо змінюється суспільна структура, то, звичайно, певним чином ми будемо намагатися захищатися, ми як поляки.
Tak samo dzieje się to w Ukrainie, tak samo dzieje się to w krajach zachodnich, tak?
Так само це відбувається в Україні чи в західних країнах.
Natomiast oczywiście edukacji w kontekście krytycznego myślenia, e, korzystania z mediów od najmłodszych lat, ale musimy też o tym jasno mówić.
Нам потрібна просвіта. Просвіта у сенсі критичного мислення, просвіта у значенні використання медіа від наймолодших років. Треба про це розповідати.
Potrzebujemy kampanii społecznych, potrzebujemy rozmów w telewizji, potrzebujemy też zrozumieć, że my jesteśmy silniejsi razem, tak?
Нам потрібні соціальні кампанії, нам потрібні розмови на телебаченні, нам треба зрозуміти, що ми сильніші разом.
I jeżeli
Про те, як страх штовхає поляків до антиукраїнських настроїв, читайте на SLAWA TV. США припиняють фінансування програми підтримки європейських армій. Мова про навчання та переозброєння країн-партнерів. Найбільше коштів в її рамках отримували Литва, Латвія та Естонія. Під питанням і майбутнє Балтійської ініціативи безпеки, окремої програми військової допомоги. Її запровадили у дві тисячі двадцятому для зміцнення обороноздатності країн Балтії. На меті сподівання Вашингтона, що європейці візьмуть на себе більшу частину витрат на оборону. Натомість у Польщі американську військову присутність не скорочуватимуть. Більше про це читайте на нашому сайті.
Тим часом Пентагон у своєму новому оборонному плані поставив місії в США та боротьбу із загрозами в західній півкулі Землі вище за протидію Китаю та Росії. Про це з посиланням на джерела пише Політіко. Процедури щодо документу мають завершити впродовж чотирьох тижнів. На думку оглядачів, такий підхід швидше за все розлютить противників Китаю в обох партіях американської влади. І попри те, що роботи над стратегією тривають, її рекомендації вже втілюються. Що відомо про нову стратегію США, читайте на Слава ТВ. А поки Сполучені Штати переглядають програми підтримки союзників і перекроюють власну оборонну стратегію, Путін може використати спільні навчання з Білоруссю для провокацій проти країн Балтії чи Польщі. Про це йдеться у статті Катерини Трифоненко на Слава ТВ. За словами естонського експерта з питань безпеки Марека Кохва, на меті таких навчань продемонструвати здатність Росії загрожувати і в підсумку вдертися до країн НАТО на східному фланзі. Історично тренування включали сценарії створення сухопутного коридору до Калінінграда. І саме так, на думку Кохва, вони можуть бути знову представлені громадськості. Більше про навчання «Запад двадцять двадцять п'ять», сценарії, можливі цілі Кремля та ризики для України читайте в матеріалі нашої журналістки в рубриці «Докладно». А у мене все на цю мить. Більше читайте на сайті Слава ТВ. До зустрічі!